І під таким тиску спокус людина починає здаватися. І щоб от цього не було, ми повинні себе перероджувати кожний раз звище, звище старатись себе народжувати знов і знов. Бо запам'ятайте, ті люди, які є дійсно на тій правдивій дорозі і йдуть до Царства Божого, ці люди, вони самі найбільше огидні ворогу спасіння людського, ми знаємо, хто це. І саме більше тим людям подаються такі різні палки в колеса. І щоб їх перемагати, ми дуже багато маємо повчань від Господа, від святих, від апостолів. І Ісус сказав таку дуже влучну фразу, що Царство Боже береться силою, і всі, хто докладають її, отримують його. Сила – це є зусилля наші, зусилля праці над собою, змінюватися. Для людини це не є важко. Потрібно, як каже апостол Павло, скидати стару людину кожний день і одягатися в нову.